Р Ф ставить на озброєння нові ракети з ядерними бойовими частинами. Лідери G сім домовились про подальшу підтримку України, та Росія готується підключити Запорізьку АЕС до власної енергосистеми. Про все в новинному дайджесті за двадцять друге травня. Р Ф ставить на озброєння нові ракети повітря-повітря з ядерними бойовими частинами, повідомляє розвідка С Ш А. Такі ракети для винищувачів створювали ще за часів С Р С Р, зокрема Р тридцять три. Але попри те, що вони вважаються архаїзмом, у Р Ф продовжують створювати нові. Міністри фінансів країн Великої Сімки домовилися продовжувати підтримку України в її захисті від вторгнення Росії. Про це заявив міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль на зустрічі G сім в Канаді. За його словами, підтримка залишається незмінною, та Україна може розраховувати на сильну солідарність і суттєву підтримку з боку країн G сім. Росія готується підключити Запорізьку АЕС до власної енергосистеми, повідомив екс-радник мера Маріуполя Андрющенко. У Маріуполі та Бердянську вже завершили будівництво розподільчого вузла й компресорної станції, що дозволить найближчими тижнями підключити Запорізьку АЕС до енергомережі Р Ф. Це посилить контроль Р Ф над АЕС і вплине на безпеку та енергопостачання регіону. Трамп у телефонній розмові з лідерами Європи сказав, що Путін не збирається припиняти війну проти України, бо думає, що перемагає, повідомляє The Wall Street Journal. Раніше Трамп не раз заявляв, що Путін нібито хоче миру, і якщо той відмовиться припинити вогонь, проти Москви запровадять жорсткі санкції. Попри це, він не погодився на вимоги Зеленського та європейських лідерів посилити тиск на Росію.